Поняття немає.
Всім вітання, всім привіт. Всім привіт! Це початок. Привіт, привіт. Радий вас бачити.
Зустрічайте на цій сцені Ігор Нікітін зі своїм першим сольником. Ваші оплески!
Всім привіт! Мене звати Ігор. Це мій перший сольник. Дякую. А перший сольник, як перший секс, такий же херовий. Ладно, це трохи іронії. Ну і плюс жарт про перший секс є у всіх коміків, які роблять перший сольник. Чим я хуже, правильно? Якщо цей факт вам ще не сразу став очевидним, я рижий. Угу. Да. Я нещодавно прочитав десь, що рудий колір волосся – це мутація. Ми живемо в епоху толерантності, що класно, звісно. Не можна коментувати колір шкіри, расу, національність, вагу. Но! Є одне маленьке но. Якщо ти рижий, то перше, що про тебе скажуть, дивіться, он рижий йде. Ти можеш зайти голим в любе приміщення, але перше, що помітять, що ти рижий. Ну, така собі мутація, якщо чесно. Я вже більше року як батя. Дякую. Так, і мій малий рудий теж. Угу. Я оце подумав, що це ж всі приколи про рижих будуть повторюватися. Рижий, рижий канапати, вбив діда лопати, я діда не бив, я діда любив. Деякі батьки лишають своїм дітям спадок, що машини, квартири, гроші в банку. А я поки єдине, що можу лишити своєму синові в спадок, це приколи про рижих. Ну, його однокласнику дістанеться квартира в центрі Одеси, а моєму жарт про те, що в рижих душі немає. Не смішно? <laughs> Хто взагалі придумав, що у рижих немає душі? Напевно, обіжені лисіючі брюнети. Ні, єдиний плюс бути рижим – це якщо ти живеш в Ірландії. Ти рижий, але ти живеш в країні топ-2 по індексу людського розвитку. Ну і віскарик там хороший. Знаєте, я нещодавно робив тест усією родиною, щоб дізнатися свої корні. Я думав, може я там якийсь вікінг, я не знаю, або ірландець, або один з моїх родичів Конор Макгрегор, може. І що я вам скажу, кенти? Треба бути обережнішим з цим тестом, бо <laughs> я не з роду Макгрегорів, навіть навпаки, два прадіда з Росії. Да, фу, фу, фу. Тобто ви розумієте, якщо вірити цьому тесту, у мене не просто немає душі. У мене про це ще документик імеється. Але кент, який крикнув фу, забирає слова назад, бо, як виявилося, вони тільки приписані були руськими, насправді вони з Миколаєва. Так, і під час сталінських репресій їх було вивезено туди, далеко. Да, вони боролися з системою.
Ну, як сказати, боролися, один боровся, а другий просто трактор украв. Ну, то вже деталі, то вже деталі. Ще один зашквар в стендапі після жарту про перший сольник, перший секс – це шутки про тещу. Ну, що мені робити, якщо в мене є теща? Ну, захочеш стабільного кохання і сексу, і у тебе буде. Ні, крім жартів, у мене класна теща. Вона молода, вона обаятельна, вона суперова жінка Зоя. До того моменту, поки поруч не з'являюся я. Бо це вже не обаятельна Зоя, а Зоя Адамовна з привоза. Всіма-всіма приколами: Ігор, не делай мне нервы, Ігор, успокойся. Ти хороший парень, але моя донька заслуговує на більше. Ще й онуків мені народжуєш, рижих, мутантів. Як нам ПМЖ дадуть в Італії, а? Рижий колір волосся їм нагадує про нашестя галів. Моя теща вже дуже давно живе в Італії, дуже переконливо вдається бути італійська сеньоріта з всіма buongiorno, grazie mille, arrivederci. Але коли якась більш-менш емоційна ситуація, то там від тої Одеси вже не спрятаться, не скрыться. Я имею вам що сказати. Не делайте мне беременную голову. Вона італійською говорить з одеським акцентом. Типа, grazie mille, ну ти мені на щас, а зараз. Це суржик в третьому колені. Я вам хочу сказати ще один прикол. Ну, зазвичай жінки в Італію їдуть, щоб знайти собі якогось там гарячого італійця. Але не тут-то було. Да. Моя теща собі умудрилась знайти собі там українця. Уявляєте? В Італії знайшла одесіта. І отак у мене намалювався типа тесть. Ну, не типа, а вже по закону, вже скоро весілля будемо святкувати. Знаєте, не дуже просто в такому віці починати нові стосунки. І це я зараз кажу не про новобрачних, а про себе і тестя. На початку нам було, як би так сказати, трохи сильно неловко. Почалося все з того, що я давав поради дяді Льоші, як спілкуватися з моєю дружиною. Не навпаки, розумієте, коли батя типа сідає і розказує зятю, що до чого. По весіллю я найбільше боявся оцієї української класики, так би мовити. Бо моя теща зараз переживає активну стадію українізації. Весь час шукає в собі код нації, мову вчить, культуру постигає. Вона ще нещодавно була з тих, яка казала, що вам зробив Пушкін, а сьогодні вона вже з тих, хто каже, батько наш Бандера. Тому я і переживав, що у нас буде таке типове сільське українське весілля з поясненням, що це український ренесанс, данина традиції. А так оп, і ми вже сидимо в шалаші. Да, новобрачні вже сидять напроти килима. А на другий день ми йому тещу і тестю ноги в тазіку. Але я був неправ. Все наче трохи цивільно так вимальовується.
Але шкода, шкода, бо я ще сподівався собі на 3 сольника матеріалу назбирати. Да, моя дружина і дитина зараз живуть в Італії. Я про вагітність дізнався 24 лютого. Уявіть собі, яка драматургія. Я спочатку дізнаюся, що починається повномасштабне вторгнення. Через 30 хвилин дзвонить Свєта і каже, ми беременні. Да, народжували ми теж в Італії. Я взагалі спочатку в стендап пішов, щоб мати якусь можливість виїхати за кордон, народи. Да, єдиний шанс тоді був, що артистів випускають. Коротше, пішов я в стендап і вийшло виїхати з коміками в благодійний тур. На наші концерти здебільшого українці приходили. А ви знаєте, що ми на аукціонах для ЗСУ розігрували? Мівіну, контік і запчастину військової російської техніки. І здається, я тоді зрозумів, що таке батьківщина для українців. По суті, Україна – це швидке, солодке і мертве. Так що, да, на родах я був, на партнерських. Така собі історія, якщо чесно. Стояв як потеряшка. Я взагалі не знаю, ну, на що вони треба, ці партнерські роди. Що там робити чоловікам? В обморок падати і все? Мені сказали принести стаканчик з водичкою, я приніс стаканчик з водичкою, вони кажуть, що ти дивишся? Випий, успокойся. І по-чесному, партнерське таке собі формулювання для пологів. Хотів би я мати такого бізнес-партнера собі. Ви робите спільну справу, ти робиш маленький внесок, я би сказав крапельку. Він дає тобі територію, робить цю справу 9 місяців, а ти потім кажеш, це ж спільне. Ти на партнерських пологах, ти тупо зайвий. Ну ти там реально нічого не робиш. У Свєти почалася істерика і було дуже боляче під час пологів. Вона почала кричати, плакати, звинувачувати мене, що я в цьому винен, що ти стоїш взагалі. А я такий стою і думаю, блін, нарешті я потрібен. Останні 2 роки наше основне місце зустрічі з Світочкою – це Zoom. Хоча є і плюси в Zoom. Я в Італію, коли приїжджаю до Свєти, якось собі зробив сніданок зранку, а вона половину з'їла. А по Zoom так не проканає. Ви на відстані, твоя їжа в безпеці. Да, з війною всі прям в зв'язку професіоналами стали. Пам'ятаєте, як ми батькам пояснювали, як телефоном користуватися? А зараз як дзвониш, там хакер, контррозвідник на тому кінці. Ти набираєш батька в телегу, а він одразу скидає. А через секунду він тобі вже в сигнал пише. Це небезпечно, Ігор. Користуйся сигналом. Телеграм під росіянами, WhatsApp можуть зламати, а цей Viber – це ж для стариків і для сантехніків. О, а похлопайте, хто дивиться військових експертів?
Я їх обожнюю. Вони так прикольно віщають, вони ніколи не вгадують, але все одно цікаво. Да, піду туди, там буде прорив. У нас така техніка є, такої немає. Там взагалі Путін зараз в паніці. Ну таке щось чешуть, а потім ще можуть сказати, що я не тільки військовий експерт, я ще й лікар, у Путіна цистит. Я коли з друзями військовими спілкуюся, взагалі інша картина. Я питаю, ти де? Про таке не можна питати, Ігор. А що ти робиш? Ігор, зараз не можу тобі цього сказати. Ну, мене це бісить, бо я кажу, Славік, йолки-палки, ти взагалі на ротації зараз в Одесі. Ну, ми з тобою через годину йдемо на Оппенгеймера. Я з собакою зараз живу. Ну, собака – це громко сказано. Тофік Йорк, але більше схожа на лохмату крису. В Вікіпедії пишуть, що характер Йорка сміливий, впевнений в собі, розумний. Розумний? Розумний – це коли він просто по приколу розганяється, щоб вдаритися головою об стінку. Сміливий? Сміливий – це коли він сидить у мене на руках і доколупується до пітбуля, а потім ми тікаємо разом від цього пітбуля. Оце такий у мене собака. А взагалі він надмінний пес у мене трохи. Такий діловий, вічно по хаті ходить, покорми його, причеши, там, гульку йому зроби, хвостик зроби. В такі моменти, мені здається, він Вікіпедію теж читав. Виведен в графстві Йорк, собака лордів і королів. Я вам серйозно кажу. В нього ранком іноді такий погляд буває, типа, кріпак рижа, а ну йди сюди, собака зараз буде їсти. Але насправді він просто лохмата криса. Уявити, як він виглядає, дуже просто. Уявіть собі магазин париков, і от оп, один ожил, побіг, обоссав все, що ви любите, оце і буде Тофік. <clears throat> Мені взагалі здається, що Свята завела собаку, щоб були прикольні фоточки для інсти. Вона у мене, до речі, ще недавно тіктокерша стала. Да. Я вам так скажу. Тіктокер – це горе в сім'ї. Я завжди думав, що там все так легко в тіктоці, там ідею стирив, перезняв, все, 100 тисяч. Але це прям зовсім не так. Моя дружина ходить з рівнем проблем голлівудського продюсера. Знімальні дні, колаби, статистика, перегляди, там все є. Я боюсь, що одного дня вона мені позвонить і скаже, ти пам'ятаєш, як Притула з українцями на супутник збирали? Мені треба такий самий. А ви взагалі знали, що TikTok був створений для підлітків? А його внезапно окупувала аудиторія 40-річних. І зараз там все, що хочете. Політика, теорія змов, історія розлуки Жадана і Соловій, бокс, кікбокс, ботокс. Мали танцювати подростки, а тепер мужики, які роблять ремонти, танцюють під це. Це дуже заліпательно. Ти заходиш і так дивишся, як хтось ковер чистить. Або дивишся, як хтось курей готує. О, нормально, нормально. Ну а ще TikTok, звісно, обожнює фріків. Доказательств у мене немає, але я впевнений, що його придумали китайці, коли дивилися нарізку з «Україна має таланти».
Знаєте, коли людина там пів свого життя вчила якусь складну хореографію або там змалку займалася вокалом, а більше екранного часу приділяють людині, у якої немає зуба, і вона все одно намагається говорити шиплячими. І взагалі пофіг, наскільки ти талантливий. Якщо тебе в дитинстві не любили батьки, і ти нормально плачеш в кадрі, ти в фіналі. Бо ти нікому не цікавий, якщо нормальний. Аудиторії треба персонаж, про якого думаєш, блядь, ну як ти, сука, живеш в цьому світі вообще? Дивно, але, звісно, щоб бути популярним контент-мейкером, треба, щоб у тебе був якийсь негативчик в сім'ї. Я дуже боюсь, щоб моя дружина це не зрозуміла. От тому я й боюсь, чи не замутить мені вона якийсь развод чисто заради тисячі репостів. Ну, а розвода якось би не хотілося. У мене класна дружина. Дякую. Сварки у нас теж бувають, звичайно, багато, бо Свєта у мене запальна жінка така. Просто з мексиканського серіалу один в один. Іноді з цим реально сложнувато. Щоб ви розуміли, я недавно отримав люлей за те, що не так трубку взяв. Без бажання. А від мого імені у мене часом самого нервний тік стається. Ну да, бо якщо я чую «Ігор», це одразу предвісник. У нас навіть якщо ти зробив все ідеально, це не страхує тебе від якогось драматичного поворота. Ігор, а чого ти такий ідеальний? Ну давай зізнавайся, хто вона? Ну, а іноді буває double удар. Це коли ще тьоща підключається. Вона тупо будь-яку претензію Свєти подвоює. От як підсилювач на гітарі драматизму. Але то все фігня на фоні того, як я дуже сильно люблю свою Свєту дружину. І по-чесному, у мене своїх накрутів теж норм є. Кожен раз, коли бачу, як хтось з знайомих розходиться, я весь час думаю про нас Свєта, бо багато хто вже за 2 роки розійшлися, війна, відстань. Моя Свєта недавно не витримала і повернулася до мене в Одесу. Ну, без попередження, бо вона прекрасно знала, що ми їй всі будемо відмовляти. Того вона влаштувала цілу спецоперацію, такий собі таємний побіг Світлани Бонд від декретної відпустки. Приходжу додому з чергування, дивлюсь, вона стоїть отак от з дитиною і каже: «Ігор, а що таке? А чого так довго? А де ти лазиш?» Я стою такий щасливий, відлетів в якусь паралельну реальність, де війни немає, ми разом. Да, потім міг піднявся і швидко мені нагадав, чому моя сім'я зараз не вдома. Ми одразу домовилися, що якщо в Одесі ситуація погіршується, вони збираються і їдуть до мами в Італію. Так і сталося. Бо Все правильно. Поки Свята з малим жили вдома, я сам в шокі був від того, наскільки я звик жити під час війни. Ну, для неї це все впервые було, що ясно. Вона першу тривогу почула тільки цього літа. А я зрозумів, що я став якийсь чокнутий. Ну, починається тривога, ну що тут такого? Ну, міг, звичайно, правильно? А тушки взлетіли. Ну нічого, окей, поки їдуть в повітряний простір. А для неї перша тривога – це все, це ракета в хату летить. Да, ну і Свєта з малим повернулись в Італію, як ми з нею домовлялися, коли обстріли були оці жорсткі в липні. Да, взагалі накрутів в мене з часом стає тільки більше. Ще один накрут, що син буде без мене рости невизначену кількість часу. Я вірю, що війна закінчиться. Вірю, що скоро. Ладно, не вірю, але сподіваюся. Ну, але ж це нікому не відомо, правильно? Да, тому я боюсь просто, що в один день я до малого: «Привіт, бандит, що ти?» А він мені скаже: «Scusi? Buongiorno». Я скажу: «Та що ти в***уйся? Скажи мені рідною мовою». А він скаже: «Шалом». Ну, бо не забувайте, у нас там місточок в Одесу є, тьоща моя. Ну, а потім як це все закінчиться, як мені з нього українця робити? А що значить українець? Він же за кордоном був, ухилянт. Ще один накрут – це гроші. Ви що, всі багаті такі? З ними зараз так собі. Я в ТРО, але я якось намагаюся по основній роботі працювати, дизайнер інтер'єрів я. І так мене іноді клієнти вибішують. Ну, замовлень зараз небагато, і так носом не покрутиш. Ну, коли тобі кажуть, що якась хуйня, ти вже не розглядаєш варік сказати, та сам ти хуйня. То ти навіть трохи соглашаєшся з цим. Щоб ви розуміли, коли люди починають працювати з дизайнерами, вони розраховують на всі гроші. А коли починають вираховувати смету, то розраховують тільки на унітаз. Але мої улюблені клієнти – це пшонки. Я їх так люблю називати. І повірте, таких багато. Ти їм показуєш макет, вони кажуть, ні, ну щось не то. Потім робиш все золоте, і вони кажуть, о, тепер красиво. А це стіл кухонний. Ну, але я не нарікаю, я розумію, що багато в кого зараз роботи так собі. В усіх, крім астрологів, тарологів і екстрасенсів. Для них складні времена – це время бенефіса. А ви взагалі думали, як люди взагалі вирішують стати астрологом? Ну, не вірю я, щоб хтось сидів в дитинстві і думав, ну, я хочу вчитися на гороскопи. І коли виросту, мрію носити дивні шмотки і називати себе претензійним ім'ям. Хоча, по-чесному, якби можна було, я б не угорав би з астрологів, а навіть трішечки увірував би. Можливо, так би жилось значно краще. Я думаю, таких, як я, багато.
Ми всі стомилися, і давайте визнаємо, бувають такі дні, коли ти на такому дні, що готовий повірити вже будь-що, аби просто знати, що скоро буде перемога, скоро все це закінчиться. В такі моменти рятують кукуху тільки рідні. Ти знаєш, їм там теж хірово, але ти їм дзвониш, вони тобі посміхаються, питають, як ти. І тобі стає окей. Ти на ранок прокидаєшся, такий думаєш, нічого, будемо їбашить. Бо все одно колись всі повернуться, ви будете йти по нічній Одесі, ти зустрінеш своїх друзів, і вони крикнуть: «Рижий, привіт!» Всім дякую, це був мій перший сольник. Всім гарного вечора. Слава Україні!